Вітаю! І тема моєї сьогоднішньої доповіді – це засоби розробки ПЗ, а саме Xcode. Основною метою цієї доповіді є ознайомлення з інтегрованим середовищем Xcode та його особливостями. Під час презентації за планом на слайді розглядатиметься процес роботи з Xcode, його переваги, можливості, а також його ключова роль для розробки програмного забезпечення. Xcode – це інтегроване середовище розробки програмного забезпечення від компанії Apple для всіх його платформ. Він є єдиним офіційним інструментом для створення та публікації програм в Apple App Store та передбачає встановлення на операційну систему macOS. Використання на Windows вимагає інтеграцію локальних або хмарних віртуальних машин. Основною мовою програмування є Swift. Перший реліз було надано у 2003 році з невеликим переліком підтримуваних мов вихідного коду. Проте сьогодні вже сприймається доволі багато популярних мов, наприклад, Swift, Java, Python та інші. Завантажити останню версію Xcode можна з допомогою App Store або обрати потрібний реліз на сайті Apple, маючи власний Apple ID. Xcode дозволяє створювати ПЗ для таких систем, як iOS, macOS, watchOS та tvOS. Гарним доповненням є широкий вибір симуляторів девайсів. Під час роботи з кодом надаються розширені засоби для редагування – це автодоповнення, підказки, візуальне відображення структури проекту, кастомізація за допомогою Interface Builder. В посібнику користування Xcode надані також безліч шорткатів, наприклад, для швидкого збору проекту чи додавання залежностей. Налагодження програми працює з інструментами для дебагу, встановлення точок зупинки, аналіз стеку та інше. Xcode має інтегровані засоби тестування додатків та виконання їх профілювання для виявлення проблем з продуктивністю або пам'яттю, а також надає інтеграцію системи контролю версій. Важливим доповненням є можливість додавати інші системи розробки, наприклад, використання CocoaPods і Swift Package Manager. Однією з особливостей Xcode є різноманітність інструментів розробки для створення інтерфейсу додатків, а саме UIKit та SwiftUI. Основною їхньою відмінністю є те, що UIKit має імперативний підхід, storyboards та файли для візуального редагування інтерфейсу без особливого написання коду. А SwiftUI базується на декларативному підході, використовує однорівневе API для побудови інтерфейсу з функцією Live Preview, яка дозволяє в реальному часі бачити, які зміни в коді як повпливають на вигляд додатка. Структура проєкту в Xcode дозволяє збирати файли в логічні групи та теки, а також підтримує Assets Catalog. Це спеціальний файл для організації і керування ресурсами з підтримкою різних версій, пристроїв та режимів екрану. Додатково можна створювати локалізації текстових рядків. Xcode підтримує різні інструменти для управління залежностями та імпортом зовнішніх бібліотек у проект. CocoaPods, як менеджер залежностей, використовує спеціальний подфайл зі вказаними в ньому назвами і версіями статичних бібліотек або підмодулей Git.
Carthage також є менеджером залежностей, проте він не змінює проект напряму, а збирає бібліотеки в окремі файли для ручного впровадження, маючи свій Cartfile. Такі автоматичні збірки можна впроваджувати в різні проекти. Swift Package Manager – офіційний менеджер залежностей від Apple, тому є частиною інфраструктури Swift і вбудований одразу до Xcode. Використовуючи Package Swift для опису імпорту, SPM допомагає у впровадженні різних бібліотек. Дебагінг коду відбувається за допомогою точок зупинки breakpoints, спеціального вікна Debug Area, в якому відображаються властивості і значення змінних, а також консолі для логування. Серед наявних інструментів аналізу помилок є Static Analyzer. Він створений для потенційного уникання дублювання коду, неправильного використання API та виявлення memory leaks, а також наявне аналізування аварійних випадків Crash Logs і відстеження точок зупинки на винятках. Xcode підтримує XTest – це фреймворк для написання та виконання автоматизованих тестів для додатка. Інструмент Instruments дозволяє профілювати додаток для виявлення проблем з продуктивністю, пам'яттю та іншими аспектами. Xcode має вбудовану підтримку систем контролю версій Git, що дозволяє створювати коміти, відгалудження чи злиття прямо з інтерфейсу середовища. Спосіб доволі спрощує роботу в командних проектах. Отже, Xcode надає розробникам широкий вибір інструментів та можливостей для створення високоякісних додатків. Під час доповіді було розглянуто ключові функціональні можливості Xcode, різні аспекти розробки програмного забезпечення для платформ Apple, ключові особливості при налагодженні програм, організацію файлів, управління залежностями та інші. У майбутніх перспективах Xcode продовжуватиме розвиватися та вдосконалюватись, враховуючи оновлення операційних систем та функціональних особливостей. Запровадження нових функцій та інструментів покращить швидкість та ефективність розробки. Наразі Xcode залишається ключовим інструментом для розробки програмного забезпечення на платформі Apple, а його розвиток і вдосконалення будуть поліпшувати процес розробки додатків для цих платформ в майбутньому. На цьому слайді наведено список використаних джерел. Дякую за увагу!